Правосуддя для України наближається. У Євросоюзі кажуть про прогрес зі створення спецтрибуналу щодо російської агресії. Його можуть формалізувати вже у квітні цього року на останній зустрічі європейських і українських правників, які працюють у напрямку створення цього трибуналу. Як повідомляє Єврокомісія, трибунал матиме повноваження притягати до відповідальності російських політичних і військових лідерів. Головна дипломатка ЄС Кая Каллас наголосила, що ініціатива має широку міжнародну підтримку і є сигналом світові, що ніхто з російського керівництва не є недоторканним. Прогнозують, що спецтрибунал буде заснований угодою між урядом України та Радою Європи. За даними співрозмовників «Європейської правди», цього квітня в Києві має відбутися фінальне засідання групи держав зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Там остаточно затвердять його статут. Питання покарання Росії за злочин агресії порушували з початку повномасштабного вторгнення. Втім, досі практичного прогресу в ньому не було. Сполучені Штати припинили участь у Раді ООН із прав людини. Відповідне рішення ухвалив Дональд Трамп. Також Вашингтон продовжив зупинку фінансування Агенції ООН у справах палестинських біженців. У Білому домі кажуть, що Рада ООН з прав людини не виконала свого призначення і її продовжують використовувати як захисний орган для країн, що здійснюють жахливі порушення прав людини. Вашингтон також засудив упереджену позицію Ради щодо Ізраїлю. Саме через ситуацію на Близькому Сході Сполучені Штати продовжили зупинку фінансування Агенції ООН у справах палестинських біженців. Адже Ізраїль звинувачує співробітників установи у зв'язку з терористичним угрупованням «Хамас». Рішення Трампа збіглися з візитом до Вашингтона ізраїльського прем'єра Нетаньяху. На прес-конференції з ним Трамп заявив про готовність взяти під контроль сектор Гази і розвивати регіон, зокрема створити тисячі робочих місць. Водночас Вашингтон домагатиметься переселення палестинців у сусідні країни. Що ви думаєте про роботу Ради ООН із прав людини і чи вірно роблять у США? Пишіть у коментах під цим випуском. Нам цікаво дізнатися вашу думку. А ще тисніть лайк або підписуйтесь на канал. Будете в курсі найважливішого. Стрілянина у середмісті Брюсселя. Дві центральні станції перекрили, бо зловмисники можуть переховуватися у тунелях. Відомо, що двоє чоловіків у балаклавах, начебто з автоматами Калашникова, відкрили вогонь біля станції Клемансо. Поранених, повідомляє поліція, наразі немає, йдуть пошуки озброєних. Тим часом тисячам бельгійців доводиться шукати об'їзні шляхи в годину пік. Коли відновиться нормальний рух потягів і відкриють станції, поки невідомо.
Ну і найгірша масова стрілянина в історії Швеції. Зросла кількість загиблих під час нападу в одній зі шкіл країни. Влада каже про десяток загиблих, серед яких і сам стрілець. Він відкрив вогонь у місті Еребру у центрі освіти для дорослих. Там навчаються люди без початкової або середньої освіти. Про стрільця відомо, що раніше він у поле зору поліції не потрапляв, з діяльністю банд не був пов'язаний. Правоохоронці певні, що він діяв сам і терористичного мотиву поки що не вбачають. Розслідування наразі триває, поліція проводить обшуки. Прем'єр-міністр країни вже заявив, що це була найгірша масова стрілянина у шведській історії.